Особливо запеклі бої, власне, тривають за Херсонщину. На цьому напрямку лінія фронту і вдень, і вночі здригається від розривів великокаліберних снарядів. Саме артилерія тут грає першу скрипку, але подекуди окопи наших армійців настільки близько до позицій росіян, що доводиться вступати і в стрілецькі бої. Репортаж кореспондента ТСН Антона Коцуконя звідти.
Нас вітає Херсонщина великою стелою і дорожнім вказівником, біля якого зупиняємося лише на мить. Тут стояти небезпечно.
Все є.
Чим ближче до лінії фронту, тим більше навколишні села нагадують зону відчуження. Я намагаюся вловити поглядом хоча б одну вцілілу будівлю, але таких тут немає. Ось в що перетворює московицька орда прифронтові села. Куди не глянь, руїна. Суцільна руїна. День за днем, місяць за місяцем, з впертою систематичністю росіяни рівняють це село з землею. Колись тиха, спокійна, багата місцина стала майже безлюдною. На вулицях спалені й понівечені автівки, всюди рештки мін та снарядів. Щохвилини навколо звуки війни. Згадкою про довоєнне життя на вулицях села цвітуть червоні троянди. Знаєте, я щиро дивуюся, з якою любов'ю жителі прифронтових сіл доглядали за своїм домом до війни. Ось таких клумб тут на вулицях десятки. І ось таким було село до приходу сюди руського міра. Ось ці хлопці – запобіжник від того, щоб руський мір не пішов іще далі. А такі його намагання відчувають на собі щодня.
120-й ось приходик прийшов задіватися по бліндажові пару днів назад.
До росіян тут кількасот метрів, тому навіть по окопам треба ходити хутко.
Цю територію проходимо без.
Відстань настільки мала, що ворожу піхоту дістає навіть стрілецька зброя. Противник на цій ділянці здебільшого гатить мінометами. Один з прильотів хлопцям вдалося зняти.
Мінометка. 80-й калібр. Буває 120-й прилітає, але частіше 80-й. Беха також виїжджає, починає працювати.
Бійці іще на підльоті снаряду знають, до них це чи ні.
Ти вже сприймаєш на слух, що це твоє чи не твоє, чи десь далі воно полетить, чи іменно вже до тебе воно кричить. Я лечу до тебе. І
Поки відносне затища, хлопці налагоджують побут. Взялися ставити нову інтернет-точку.
От роутер.
От провода, от лопата, ну дві лопати точніше. Зараз буде зв'язок.
Кілька хвилин роботи і все працює.
Чотири палички, скорость почти мегабіт. Ідеально.
Ще міскують над тим, як обігріти позиції непомітно для ворога.
Листя опадають зимно, і тепер треба думати, як обігріти людей в бліндажах, щоб не було видно диму. Тому що дим – це означає, куди можна прямою наводкою лупити.
Кидайте роботу, обід готовий, раптово командує кухар. Сьогодні в меню картопля з м'ясом.
Люди допомагають. Набагато смачніше, ніж вдома навіть.
І кожен з цих бійців, які дев'ятий місяць стримують ординську навалу, мріє нарешті скуштувати, можливо, менш смачну, але все ж домашню їжу, коли повернуться додому з перемогою. Із Херсонщини Антон Коцуконь, Володимир Черенков, Сергій Перфілов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.